Вітаю, друзі! Україна сьогодні вшановує Тараса Шевченка в його день народження. Пропоную нам, друзі, перечитати, актуалізувати і спроектувати на сьогоднішній день один з найактуальніших, як на мене, і найпотужніших творів Тараса Григоровича і мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Але зробимо ми це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, зробіть посилання, поширте посилання на мій новий канал, напишіть коментар під цим відео і обов'язково поставте вподобайку. Отже, і мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм в Україні і не в Україні, моє дружнє послання. Читаю і як про сьогоднішній день. Просто наскільки алегорично і наскільки актуально, що дійсно Шевченко то наш пророк. Німець скаже: ви моголи, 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 золотого Тамерлана, онучата голі. Німець каже: ви славяне, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. Ну, хіба це не про нас, не про сучасних українців, коли більше сімдесят відсотків не знає, куди подітись і на кого покластись, коли українські політики бігають між Москвою і Вашингтоном, Брюсселем і Пекіном, Стокгольмом і Берліном. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші е, пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Так от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Ну хіба не актуально, хіба не в точку, хіба не про сьогоднішній день, про це сміття, яке бігає, оббиває пороги, як не в Москві, так по іншим столицям. Хіба не вони є прикладом нинішнім політикам? Їм кажуть, іди геть, а вони кажуть, прийміть мене в НАТО.
Їм кажуть, ідіть звідси, а вони кричать, ні, ми хочемо бути і служити вам. Бабла дайте, грошей дайте, бігають між столицями. Ну, а наслідки, і от як про них пише Тарас. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Всі неправди, що розкрились, в високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміться ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться заплакана. Мати благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година. І оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Ні, не обнімуться. Деруть один одному горлянки, нищать один одного і нищать Україну. Той не на тій мові розмовляє, той не до тієї церкви ходить, той не того героєм вважає. І давай чубитись, давай тягати один одного. А тим часом хижаки за кордону, за забору розпинають і роздирають нашу Україну. Там агресія з боку Москви, а там угоди по надрах, як не від Британії, то від С Ш А. І деруть, і роздирають на шматки Україну. А українці тому й раді. Тому, на моє глибоке переконання, для відродження, відбудови, модернізації України потрібен мир не тільки на полі бою, а мир в наших душах. Потрібно ввести на двадцять п'ять років мораторій на питання, які роз'єднують українців. Питання мови, питання віри, конфесійної приналежності, питання героїзації чи тих чи інших особистостей. Адже очевидно, що на Волині та Галичині Роман Шухевич завжди буде національним героєм. Так само очевидно, що Сидір Ковпак буде героєм для мешканців Чернігівщини і Сумщини. То, можливо, досить чубитись. Можливо, треба об'єднатися, знайти оту золоту середину у вигляді такого ж мораторія і жити, працювати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити. З днем народження, батько Тараса!